Далі в новинах кредитна історія. В Черкасах одна з кредитних спілок збанкрутіла. Її клієнти не можуть отримати не те, що відсоткові виплати. Свої кревні вони вже кілька років вибивають через суд. Про справи фінансові розповість Яна Федоровська.
Люди потратились на адвокатов, потратили свое время.
З колонками та мікрофоном. Так вже вкотре під апеляційний суд приходять незадоволені вкладники. Володимир переповідає, до кредитної спілки відніс більше 80 тисяч доларів. Навзамін мав отримувати відсотки. Та організація збанкрутіла і немов розчинилась в повітрі.
2 месяца тримання під вартою.
Шелінговський вивів за допомогою відомих схем, вивів з-під своєї власності.
На сьогодні призначено засідання апеляційного суду. На цьому засіданні буде розглядатися апеляційні скарги прокурора, який оскаржує рішення про повернення обвинувального акту, і буде оскаржуватися, ну, розглядатися апеляційна скарга захисників Гнатюк, які оскаржують.
Це гроші, які йому видали люди, він перевів майно, грошові кошти і так далі. І не записував, практично на ньому нічого не рахується. Ці гроші попали, по наших даних, попали в Дубаї, Емірати, Гонконг, ще кудись.
Тамара тут замість батька, каже, раніше він сам виборював кревні. Та як паралізувало, фінансовий бій ліг на її плечі.
А чому саме в цю спілку, теж не знаю. У нього не одна вона спілка була. І він все-таки робив вклади, щоб він за ці проценти жив.
Ну, напослідок, зараз вже починається засідання у нас о 13-й.
От, брав проценти і жив. Але потім все позакривалося. Це ж не лише ця спілка закрилася.
Не знаю, як ми там всі розмістимося.
У нього було їх 6, і все позакривалося.
Я просто хочу закликати всіх до дисципліни.
З валютними махінаціями стикнулось більше півтисячі черкащан. Шукати фінанси люди пішли до правоохоронців. Справу ті розслідують вже не один рік. Відтоді, говорять вкладники, ледь зрушили з мертвої точки.
Вони всіх відшивають, грубо кажучи, і кажуть, це цивільно-правові відносини. Ви укладали договір, подавайте до суду і захищайте ваші права в суді. Не вбачали складу злочину в цьому.
Пішли до суду, раніше притягли махінатора під варту та наклали арешт на його майно. Тепер справу вимагають передати на доопрацювання слідчому, бо він, мовляв, свої обов'язки виконує недобросовісно.
Не було висунуте обвинувачення обвинуваченому. Це є грубим порушенням і таким чином було повернуто, погодився суд апеляційної інстанції із прийнятою судом першої інстанції ухвалою щодо цього. Одночасно там питання ставилося і про обрання, в цій же ж ухвалі про обрання запобіжного заходу.
Поки обвинувачений під вартою, слідчі далі виясняють обставини справи. Для Володимира цей суд не останній. Повернути фінанси він все ж сподівається. І каже, надалі заощадження до кредитної спілки вже не нестиме. Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.